Друзі, привіт! Цікава машина, класні білед лінзи U дев'ять лазер. Це самий-самий топ білед лінз, який можна встановити собі на машину. Ми встановили її на Range Rover. Дивимось дуже коротко і дуже по суті. Друзі, отака у нас красива машина просто вийшла. Все стало на рідне місце. Встановили, як ви бачите, тут дуже така красива маска, на якій написано Range Rover, така дуже красива деталізована фара. Прийшлось нам трошечки позайматися, порозвлікатися, але ми це зробили і встановили на біледи рідну маску, тому виглядає все, як воно було в оригіналі. Коли була машина, зараз клієнт тут знаходиться поруч. Коли машина приїхала, яскравість світла була тисяча, ну там навіть не тисяча дев'ятсот одиниць. Зараз ми маємо чотири тисячі, е, зараз подивимось, чотири тисячі даже з копійками на ближньому. Світло у нас, так як це лазерна лінза, і яка має два віддзеркалювачі, ми маємо відповідно от таку жовту, жовту полоску. Це такий от, как би, така візитна карточка лазерних лінз, і ті, які двохчіпові. І на дальньому світлі ми отримали, зараз вам включу дальнє світло. І отаке отримали дальнє світло. І наш прилад показує, наш прилад показує на дальньому світлі. Зараз ми подивимось, де тут саме яскраве місце. Тільки що було вісім тисяч, щось я його не можу знайти, тільки що міряли. Ну, сім тисяч я вже бачу. Машинка просто супер-пупер. Я розумію, що на такій машині е, їздити не швидко неможливо. Тому такі, таке світло це буде подарунок будь-якому власнику. І цей рейндж ми прокачали.
Кому тема гарного світла до вподоби, є якісь питання, пишіть в коментарях або телефонуйте на сайт. Сайт, посилання є знизу під нашим шапці профіля. Тому з вами був VAPILA Ігор. Якщо відео було цікаве, ставте вподобайку, підписуйтесь. Пока.